У 2025 році в області буде більше видів соціальних послуг. Їх надаватимуть більшій кількості людей. Такі зміни до комплексної програми соцзахисту населення Полтавщини підтримали члени постійної комісії обласної ради з питань бюджету та управління майном.
В основному це розширення стаціонарних відділень, тому що є нагальна потреба в наданні послуги стаціонарного обслуговування в зв'язку з тим, що у нас різко збільшилось ВПО, з числа ВПО громадян, які потребують вказаної послуги. 360 громадян у нас на сьогоднішній день одержують вказані послуги тільки з числа ВПО. Ну і передбачається ряд новітніх послуг соціальних. Планується загальна сума на реалізацію програми з обласного бюджету 83 мільйона гривень.
Щодо річного плану доходів обласного бюджету, то на сьогодні він виконаний на 97,7%, зазначили на комісії.
Що стосується доходів, то на сьогодні до річного плану не вистачає 80 мільйонів гривень. Це виконаний річний план на 97,7%. Він буде виконаний, є всі предпосилки, великого перевиконання не буде, ну, основні показники будуть виконані. На сьогодні залишається не освоєно 208 мільйонів видаткової частини.
А до комплексної програми реабілітації, інтеграції та соцзахисту захисників і захисниць та членів родин загиблих внесли зміни.
Зубопротезування складних випадків захисників і захисниць України з супровідним лікуванням. На ці цілі ми пропонуємо 3,4 мільйона гривень на рівні поточного року. Наступний захід – це проведення соціального відновлення. Окрім осіб з інвалідністю внаслідок війни, які проходили соціальне відновлення спільно з членами своєї родини, ми пропонуємо доповнити ще категорію як учасники бойових дій, які звільнені з військової служби.
Погодили члени комісії і коригований план розвитку комунального підприємства «Полтававодоканал» до 2027 року. А ось питання про дозвіл підприємству отримати в одному з банків кредит «Овердрафт» відправили на доопрацювання.
Погодити коригований план розвитку та кориговану інвестиційну програму. Будь ласка, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
В планах на 2025 рік і розвиток племінного тваринництва та будівництво ферм, бо з початку війни поголів'я сільськогосподарських тварин в області скоротилося на 10%. Також затвердили чотирирічну програму розвитку спорту. На неї передбачили 466 мільйонів гривень обласних коштів.
Програма містить чотири напрямки: підтримку олімпійського, неолімпійського, паралімпійського, дефлімпійського рухів, підтримку ветеранів спорту, ветеранів війни та військовослужбовців. Другий напрямок – забезпечення фінансування високої підготовленості спортсменів з великими фізичними та психічними навантаженнями і залучення їх до резервного спорту, розбудова спортивної інфраструктури – третій напрямок, і заохочення кращих спортсменів та тренерів.
Загалом в ході комісії опрацювали 24 питання порядку денного.